У Голобах на Ковельщині відтепер буде свій офіцер громади. Сьогодні там відкрили поліцейську станцію. У громаді двадцять чотири населені пункти. Тож кожен житель зможе з будь-яких питань звертатися до свого поліцейського офіцера Андрія Шворака. Станцію вдалося відкрити спільними зусиллями громади та Головного управління Нацполіції Волині.
Громада виділила кошти для придбання службового автомобіля для поліцейського офіцера громади. У Г Н П, в свою чергу, забезпечило прозорий конкурс відбору поліцейського на цю посаду, навчання його, забезпечення зброєю, спецзасобами, одягом, одностроєм. І сьогодні він приступив до повноцінної роботи.
Станції, щоб люди знали, звертались за допомогою. В свою чергу буду реагувати на зменшення правопорушень, пияцтва, появи в громадських місцях в п'яному стані, щоб дотримувалися люди на території громади порядку і законності.
Ми всі спільно зробимо все, щоб в громаді, людям, мешканцям громади жилося безпечніше.